Дату чотирнадцяте грудня обрано не випадково, адже саме цього дня було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофага над зруйнованим в результаті вибуху четвертим енергоблоком ЧАЕС. Чорнобильська катастрофа спричинила великі людські жертви. Для України це три мільйони триста тисяч чоловік постраждалих від катастрофи та її наслідків. Це понад п'ятдесят чотири тисячі квадратних кілометрів території, що зазнала прямого радіаційного ураження. Це сто шістдесят тисяч людей із ста двадцяти дев'яти населених пунктів, яким довелося залишити рідні домівки, переїхати в інші місця. триста п'ятдесят тисяч безпосередньо брали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Серед них і понад три тисячі криворіжців, в пам'яті яких Чорнобиль залишиться назавжди.
Нас подняли ночью, с субботы на воскресенье в два часа ночи. Мы еще не знали, куда мы будем лететь, но сообщили, что лететь на Украину и будет реальная работа. Сказали, что на Украине взорвалась атомная электростанция. Ну, так как я родом сам с Украины, э, у меня сердце сразу заколотилось. Ну, первый день, э, это было двадцать седьмого апреля, мы летали вот как прилетели и до самого позднего вечера, до темна. Садились, где было указание, давали карту по определенному маршруту пройти, замерить в определенных пунктах радиацию. Очень много вертолетов нагнали туда, они ж непосредственно начали засыпать реактор. Его надо было закрыть, чтоб выбросов не было, чтоб дальнейшее распространение радиации. Чем закрыть? Решили сначала песком, потом свинцом засыпали. Эти ребята еще больше получили радиацию, потому что они непосредственно в мешках это все было. Люк открывали, зависали над реактором на уровне двести-триста метров на высоте и скидывали туда, а оно все же летело им.
У Кривому Розі мешкає понад п'ять тисяч постраждалих від Чорнобилю, серед них три тисячі чотириста ліквідаторів, майже сімсот інвалідів, ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Ще й досі трагедія нагадує про себе людськими втратами. Цьогоріч з життя тільки у нашому місті пішли майже дев'яносто ліквідаторів. Чимало невирішених питань щодо соціального захисту тих, хто під час ліквідації аварії думав про життя та безпеку інших, а сьогодні й сам потребує допомоги. Втім, міська влада, йшлося на урочистостях з нагоди Дня ліквідатора, намагається допомогти власними силами тим, хто віддав життя та здоров'я за майбутнє багатьох поколінь українців.
Прежде всего, нам удалось э, удержать в реформе здравоохранения и значительно улучшить лечение наших ликвидаторов э, в реабилитационном центре э, областной коммунальной больницы номер три. Мы на сегодняшний день имеем ряд программ по материальному поддержанию за счет местных бюджетов и средств. Знаковым является то, что на сегодняшний день э, планируется в бюджете еще э, выделить финансы для того, чтобы Заболевания, которые не связаны у ликвидаторов с э, ликвидацией аварии на Чернобыльской АЭС, и они получили инвалидность, тоже получали какие-то финансовые э, доплаты.
Як і колись, ліквідатори, не дивлячись на стан власного здоров'я, залишаються активними і небайдужими членами суспільства, займаються патріотичним вихованням молоді і завжди приходять на допомогу один одному. Незважаючи на всі труднощі та проблеми, ліквідатори називають чотирнадцяте грудня святом – святом перемоги, людської самопожертви, сили і мужності над техногенною катастрофою. Кращих з ліквідаторів чотирнадцятого грудня було відзначено почесними нагородами, грамотами Дніпропетровської облради, грамотами міськ та райвиконкомів. Семи криворіжцям вручена медаль двадцять п'ять років Чорнобильської катастрофи.
Наша с вами задача — это все-таки <clears throat> сохранить и передать память о этой катастрофе в будущих поколениях. Мне очень приятно, что сегодня как раз вот и в десять часов, и в одиннадцать практически на каждом памятнике и в Ингульце, в городе Ингулец, и в Ингуле, и на ЮГОКе, в Терновском районе э, проходят такие мероприятия, и э, возлагаются цветы, и, значит, э, коллеги общаются, и есть возможность, как говорится, э, пообщаться э, с коллегами. Я хочу поблагодарить вас как коллег за то мужество, которое вы проявили, за тот героизм, который вы проявили, э, и пожелать, чтобы в дальнейшем э, мы могли только об этом вспоминать, чтобы ни дети наши, ни внуки э, к этому уже никогда не возвращались.
На завершення урочистості, які пройшли в Саксаганському райвиконкомі, відбулося покладання квітів до пам'ятника ліквідаторам та постраждалим від аварії на ЧАЕС. У них зовсім різні професії, не схожі долі, проте статус один – ліквідатори, одне звання – герої. І квіти, які лягли до підніжжя пам'ятника – це квіти перемоги, яку людство здобуло дорогою ціною, про що й мають пам'ятати сучасники.